Барани і шакал. Заліз шакал до баранів в кошару, зібрав навколо себе всю отару і від брехні аж чорним язиком себе оголосив їх вожаком. Сказав, що він їх брат по крові, пообіцяв їм волю у Тамбові і взагалі давно вже карта бита, пора все брати у свої копита. Бо в них попереду велика перемога, тому що в них тверді лоби й роги. Він має дуже грандіозні плани, щоб світом керували лиш барани. Окрім шалених почестей і слави, пообіцяв їм соковиті трави, в еліту перетвориться біднота і майже кожному нові ворота. Щоб цілий світ покрився бур'янами, потрібно всіх зробити баранами. А як зробити, він чудово знає. Потрібно знищити маленьку вовчу зграю. Про нас будуть писати мемуари, легка прогулянка для нашої отари, бо наша армія настільки величезна, що всі вовки за півгодини щезнуть. А решта звірів хай сидять тихіше, ми їх захопимо трішечки пізніше. Повірили барани тому бісу і, блеючи, поперлися до лісу. А в лісі темному на них чекала кара. Коли вовка побачила отара, то вмить розбіглась голосна тусовка, шакал зостався сам. На сам із вовком. Вже зовсім не герой і не оратор, наляканий плішивий імператор тремтів від страху і просив пощади, а вовк йому лише одне порадив. Коли з баранами ти хочеш мати справу, забудь тоді про почесті і славу. Якщо шакал себе рахує генералом, він так і здохне боягузливим шакалом. Ведмідь і бджоли. У лісі, лісі темному, там, де сич кричить, у логові підземному дрімав старий ведмідь. Зима ще не скінчилася, та прийшов будун, і тоді прокинувся обшарпаний шатун. Облізлий і розлючений по лісі він блукав і мордою смердючою голосно рикав. Кидався він на кожного, здер з вівці руно, боялися безбожного, бо кончене воно. Віджав дупло у білки і заяче кубло. Все переводить стрілки, такого не було. Ви всі із глузду з'їхали, на вас дивлюсь згори. Тим часом вкрав по-тихому і у вовка півнори.
А далі, як у класика, з хрущами у саду, натрапив звір на пасіку на свою біду. Гуділи мирно вулики, був нерест на ставку. Та захотілось дурнику солодкого медку. Скажений і заслинений від радості в сечі, заліз ведмідь в бджолиний рій. Завмерли аж хрущі, зубами гучно клацає, здригаються лани. Була дезінформація, що бджоли цикуни. Зустрінуть мародера свіжесеньким метком, але на шкуродера чекав святий облом. Зібрались бджоли хмарою в один могутній спис, і стали вони карою, яку не бачив ліс. Мід стікає вусами з тупого хижака, і ведмідь покусаний танцює гопака. Ведмедя так ніколи не славили ніде. Його кусають бджоли, а він під себе йде. Пищить і обсикається блохастий лапосос. Не нравиться красавице? А тут іще рій ос. І почався тоді заміс, як молодь каже, жесть. Гудіти довго буде ліс, не на ведмежу честь. З тих пір у лісі темному розвиднілось усім, а злодію мерзенному тепер у пеклі дім. Як хочеш солоденького, казав мені мій дід, цінуй бджолу маленьку, і буде тобі мід. Давид і Голіаф. Давид був трохи менший Голіафа, це наче табурет і шафа. У Голіафа був і меч, і щит, і лати, а у Давида нічим воювати, лиш гострий камінь у руці і праща, такого не заб'є хіба ледащо. І тим не менше, виклик він приймає, заворушилась вовча зграя. І проти трьохметрового гіганта ми бачимо простого музиканта, не воїна, що жив на полі бою, а пастуха з отарою гучною. Сміється хамськи все вороже військо, а хлопець заряджає кам'янисько. І поки Голіаф і сам регоче, ціляє каменем йому поміж очі. Мутант не встиг нічого зрозуміти, як повалився поміж квіти, а пастушок його озброївся мечем і кров пустив на чорнозем. Тож байка має неабияку мораль, перемагає розум, а не сталь, а ще велике серце, віра в Бога завжди веде до перемоги.
Карась і щука. На річці Збруч, що на Поділлі, у тихій заводі поцвілій, верба багатолітня розрослась, в її корінні жив карась. Живився він лише планктоном і добре знав свої кордони, буквально мовчки в осоці сидів, коротше був, як риба у воді. Скажу, як є, місцина рибна, і напрягатись не потрібно, мальок і сам пливе тобі у руки, дійшли новини ці до щуки. У своїх водах, ясне діло, вона давно всіх переїла, і захотів тоді зубастий канібал розширити свій арсенал. До цього ранку, до світанку, приплила хижа окупантка, страшна і, очевидно, хвора вся, щоб вполювати карася. А той якраз поснідав рязки, був не готовий до поразки і тихо-тихо у намулі так засів посеред блесен і гачків. Бо знав, що жадібна тварюка готова з'їсти каменюку, кидається на все, яке блищить, сама себе і умертвить. Такий був план. Карась в засаді, сюжет крутіший, ніж в бригаді. Із щукою на два десятки кілограм він опинився сам на сам. Та для атаки витяглась в струну і тут побачила блесну. Перемогла кривава жадібна манера, блесну схопила ненажера, а наш карась лише услід поматюкався, та як слід, щось було про інтимний гель і про російський корабель, скажу лише одне – приплили. Скільки б не мав ти зла і сили, якщо приперся в хату із мечем, підеш за щукою і руським кораблем. Свиня в городі. Баба з дідом на городі всю весну робили, вклали в нього усю душу і останні сили, насадили, щоби були на весь рік запаси від картоплі до щавля, навіть ананаси. З ананасами вони, зізнаюсь, намудрили, просто сильно переїли та й на город сходили.
Тільки байка не про те, як пронесло бабу, той город любили всі, від цапа до жаби. Там росло буквально все, на всі апетити. То був навіть не город, а гігантське корито. І паркану не було. Чудеса та й годі, от і паслися усі на тому городі. Зайці їли ціле літо моркву і капусту. Вишні дзьобали шпаки, хай їм буде пусто. Кріт картоплю під'їдав, слимаки клубніку, кури їли все підряд, без шуму і крику. Вистачало геть усім, навіть бабі з дідом, ближнім, дальнім і зовсім далеким сусідам. Приходили на город аж з іншої громади. Словом, ситі були всі, і криси, і гади. Поки всіх кормив город спокійно і мирно, з клітки вибігла свиня, смердюча і жирна. Та й одразу в огірки, та й у помідори, і не те, щоби голодна, рилом землю оре, і кричить, і верещить, і пускає піну, потрощила кавуни, вимняла малину. На цибулю взагалі навалила купу. Як її вже не просили, а тій все до дупи. Якби були у свині, не дай Боже, крила, то, напевне, би вона навіть небо зрила. Якби замість помідор та й висіли перли, то вона би навіть їх з жадібності зжерла. Одним словом, весь город свиня столочила, під кожнісінький листок пхала своє рило, а коли від кабачків вже була оскома, прилягла в своє лайно і була як дома. Тільки це ще не кінець, а початок байки. Дід побачив свій город, махом зняв куфайку, взяв у сінях мотузок, ніж, каструлю, воду. Буде в нього свіжина замість броколів з городу. На мораль ви не чекайте, тут нема моралі. Бо город собі росте і процвітає далі. А свиню вже залишила мерзена душонка, і на пам'ять від свині лиш баночки тушонки. Сміливий горобець. Жив горобець під стріхою сарая, веселий та активний, що капець. Цвірінькає весь день стрибає, ну, звичайний молоденький горобець. То застрибне у жолоб до худоби або до діда сяде на картуз, усюди пхає свого дзьоба бешкетник і зовсім не боягуз.
Він з курями за просо бився зранку, а з кицькою за молоко в обід і мітив кожен день стару альтанку, а ще картуз, поки дрімає дід. Весь двір тримав у тонусі пернатий і навіть півня зранку підіймав. Потрібно було якось виживати, а до життя жагу він сильну мав. Та якось літом, це було опівдні, з'явилась тінь страшного хижака, заметушились на подвір'ї півні, затанцювали гуси гопака, великий яструб сів посеред двору. І навіть сивий та матьорий пес, побачивши оту потвору, перелякався і у буді щез. Всі індюки, коти і навіть кози порозбігались, наче таргани. Такої небезпечної загрози ніколи ще не бачили вони. А яструб аж заходиться від сміху. Оце герой! Та нехай вам грець! Та раптом з-під самісінької стріхи до нього вилітає горобець. Ну що, дзьобатий? Каже горобчина, пограєм, може, у квача, чи як? І миттю залітає у шпарину, за ним летить розлючений хижак, що було далі, бачило подвір'я, як яструб у шпарині тій застряг, а горобець з хвоста обскубав пір'я і засадив свій перемоги стяг. З тих пір його боїться кожна птиця. Нічого, що маленький в нього зріст. Тому що він нікого не боїться і яструбу любому дасть під хвіст. З мораллю ми не будемо тягнути, немов кота, чи як кацап гармонь. Гераклом можеш ти не бути, тут головне всередині вогонь. Тарган, павук і муха. Тарган, павук і невелика муха в радянському хрущі, якщо не брешуть слухи, щоб зиму перезимувати, побудували кожен собі хату. Тарган облаштувався в ванній, павук у залі на дивані, а голосній веселій мусі дісталась кухня від бабусі. Так і жили. Тарган і муха на кухні пили медовуху, а от павук, павучий син, плів без зупину павутину. Та медовухою не гидував, гучніше всіх бенкетував і, погуляючи на славу, знов брався він за свою справу. Минали дні, у темпі джазу сусіди лаялись щоразу, павук вже муху обмина, гостює тільки в таргана.
І потихеньку, поза спину плете все далі павутину. У нього був конкретний план. Попався в сіті і тарган. А план простий. Павук пихатий хотів забрати усю хату. І на шляху його розрухи стояла невелика муха. Не так та муха, як місцина, де була завжди капустина, хліб, сіль, сальце і помідори. Вікно виходило на море, чистенько, прибрано завжди запас пшениці і води. Коли прокинулась весна, павук сідлає таргана, і понеслись вони в атаку, скажу, як є, прямо в клоаку. Чекав у кухні на убогих могутній капець перемоги, який розбійників зненацька перетворив в криваві пляцки. Потрібно саме так робити, коли сусіди паразити. Хробак і глист. У купі лайна, уявіть його вміст. Так от, жив великий вгодований глист. Картина бридка викликає відразу, тому слухача попереджу одразу. А я, попри цей неприємний симптом, продовжу знайомити вас із глистом, який у лайні народився і жив, і спав у лайні, в апетит його їв. Бо іншого в нього не було майна, він сам на дві треті складався з лайна. І думав, що всюди клоака така, аж поки той глист не зустрів хробака. Хробак, як і глист, слизький персонаж, та з хати його зовсім інший пейзаж. В солодкому яблуці хата героя, погодьтесь, приємніше, ніж в перегної. І першим хробак розпочав діалог. Тебе і мене створив один Бог. Ми схожі з тобою, наче брати. В одному саду навіть наші хати. Ось тільки у мене солодке життя, а в тебе об'їдки, лайно і сміття. Хіба ти не хочеш волі, як птах? Все можеш змінити, все в твоїх руках. На що хробаку відповів гімноїд. Цю купу мені заповів ще мій дід. Тут батько мій жив, і я тут живу. Плювати мені на зелену траву. Тим більше корова, пес і свиня поновлюють купу цю ледь не щодня. Тому дуже скоро, повір, брате мій, ми все перетворимо на перегній. Допоки не пізно, до мене пірнай, на тебе чекає вже мій гімнорай. І гучно ковтаючи свіже лайно, заліг гордий глист на самісіньке дно. Хробак тільки випив яблучний фреш. Засранцем ти жив, засранцем помреш. Який би не мав ти вдачу і хист, ніколи не стане метеликом глист.
Соплезубий тигр. Хочеш плач, а хочеш смійся, вір або не вір, та живе десь на Поліссі фантастичний звір. Він не те щоби хижак, бо бульбу дуже любить. І не заєць, ні їжак, а тигр соплезубий. Та тремтіть не поспішай. Від тигра лише вуса, як не віриш, запитай любого білоруса. Він боявся лиш чужих, на своїх кидався. Соплезубий був із тих, хто сам під себе всрався. Зуби мав і не один, і гарчав сердито, тільки все життя, як свин, сидів біля корита. Ні на крок не підпускав він до годівниці, навіть до смерті кусав тих, що хотіли циці. А іще у вурдулака фетиш був, щоб знали, він любив лизати сраку одному шакалу. Все крутився біля нього, без нього не міг жити. Все просив про допомогу. Ну, я про те корито. Допоміг йому плішивий, та за допомогу захотів, щоб дурень сивий відрікся від Бога. Той лиш соплі пожував, накрутив на вуха, перднув, гикнув і сказав: «По руках, братуха!» Все, що далі знати слід, на мою точку зору, обидвоє на весь світ набралися позору, ненависті, повний віз, повні сраки гною, на чорта вусатий ліс за тим сатаною. Доживав собі свій вік, пас би дід худобу, тільки сам себе прирік. І все від жадоби, щоб не підхопити сказ чи лишай на пузі, обирай наступний раз неблохастих друзів. Байка про шкоду паління. Він почав палити ще у першім класі. Крав тютюн у батька і вдихав той дим. Кільканадцять років жив він на Донбасі, потім переїхав в український Крим. Там палив за вечір по чотири пачки, плюс травицю кримську полюбив босяк. Доходило діло навіть до всерачки. За пачкою пачка, за косяком косяк. Бабки крав у бабки, поки бабка жила. На роботу бахур не ходив ні дня. Вже від того диму не встає женило, нікотином вбив у собі не одного коня. Повипадали зуби, почорніла срака, заїдав цигарку крепким матюком і, до речі, жив він у містечку Саки. Зовсім недалеко там був аеродром.
Дві сухих берези підпирали хату, сонце заглядало крізь дірявий дах, той хлопчина сам був не проти політати, та, як ви зрозуміли, не на літаках. Зранку, як звичайно, він палив у ліжку, потім у сортирі декілька разів, в душі затягнувся так, буквально трішки, та й пішов палити поміж гаражів. Це було у серпні, а в серпні в саках спека, у траву високу полетів бичок, ось і загорілось від сак до бельбека, там не один в повітря <laughs> летів літачок. Та не було в хлопа ніякого смутку. Не перелякався, нікуди не втік, а дістав з кишені нову самокрутку і пішов пихтіти він у інший бік. Він любив палити більше на природі, допоки на пальцях не з'явиться іржа. Ось до чого, люди, куріння призводить, та хіба ж Мінздрав вас не попереджав? Нехай кожен бачить, нехай кожен знає будь-якої статі, в будь-які роки. Паління не просто шкодить і вбиває, разом з кораблями посилає літаки. Це, звичайно, байка, щоб пореготати, тільки в кожній байці правди є мотив. Москалі в це вірять, щиро і завзято. Та ми чудово знаємо, хто там прикурив.